Щороку після завершення опалювального сезону К М К П повинно обстежити свої теплові мережі, провести гідравлічне випробування, мета якого – виявити проблемні місця на ділянках трубопровода та усунути їх. Підготовку до осінньо-зимового періоду комунальне проводить спільно з Рівненською А Е С. Станція обслуговує мережі до міста, а К М К П від місця з'єднання до кінцевого споживача. Так, на балансі комунального п'ятдесят один кілометр теплової мережі. На її планове обстеження необхідно майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Щоб не зірвати підготовку мереж до наступного опалювального сезону, ми звернулися до міської ради як власника, що прописано у статуті підприємства, з проханням виділити кошти на ці роботи. Однак міський голова нам відмовив, розповідає начальник виробничо-технічного відділу К М К П Іван Дегтяр.
Готові піти на це, що це було на поворотній основі, тобто укладаємо договір, що з моменту реструктуризації нашої заборгованості і зняття арешту з нашого майна, ми готові йти шляхом відчуження цих коштів на користь міської ради. Але на сьогоднішній день нам не надали жодних відповідей на цей лист. Знаємо, що цей лист розписаний на бюджетну комісію, і хоча по інформації, яку, яка надійшла вчора, тому що була спроба провести бюджетну комісію, хоч вона не була дійсною, тому що не було в них кворуму, але нам відмовили. Міський голова сказав, що він не готовий виділяти кошти на це.
Якщо ремонт тепломереж не проведемо, під загрозою буде наступний опалювальний сезон, додав Іван Дегтяр. Аварії на магістральних трубопроводах можуть призвести до того, що комунальне змушене буде відключити опалення цілому мікрорайону. Однак, окрім тепломереж, поточний ремонт потрібно провести на насосних станціях, до обладнання яких вже є ряд зауважень.
Якщо на сьогоднішній день ці насосне обладнання стане, ми не зможемо подавати питну воду в місто взагалі. Тобто, якщо є пориви на мережі, своїми силами якось виходимо з того, що ми маємо, локалізовуємо, устраняємо, переключаємо. Ми вирішуємо це питання. То, скажімо, якщо аварія станеться на насосній станції, а у нас їх є дві на водопостачанні, плюс сім свердловин, де також стоїть насосне обладнання, то це може статися причиною взагалі відключення мереж водопостачання в місті.
Наразі в К М К П немає жодних ресурсів та запасів, щоб виконати ці роботи. Міська рада виділяла кошти підприємству лише на придбання гіпохлориду для знезараження води та палива. На ремонт інженерних мереж грошей не передбачають. Невиконання підготовки до опалювального сезону є загрозою як для жителів міста, так і для самого підприємства. Так, К М К П – ліцензіат Національної комісії, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики комунальних послуг, і однією з умов ліцензованої діяльності є те, що підприємство підтримує, утримує і проводить ремонт своїх мереж. Якщо воно не виконує умови ліцензії, це буде приводом призупинити або взагалі відкликати ліцензію К М К П.
Ми паралельно з В П Р Е С проводимо перевірку до наступного опалювального сезону. Якщо ми її не проведемо і не будемо мати акт про готовність мереж до роботи, станція не зможе транспортувати теплову енергію до непідготовлених мереж, кажуть у комунальному.
Якщо у нас не буде проведено гідравлічне випробування, не буде проведено ремонт, атомна станція має всі підстави, законні підстави не подавати теплоносій в мережу. Тому що це чревато тим, що будуть аварії, будуть пориви, буде нанесена шкода майну. Через те зобов'язати станцію якось подати, ну це буде просто нереально.
Відповідно до договору, станція забезпечує транспортування та постачання електричної енергії у комунальне підприємство. Згідно вимог та правил підготовки теплових господарств до опалювального сезону, підприємство повинне виконати ряд робіт. РаЕС для всіх споживачів, з якими уклала договори, готує листи звернення з переліком регламентних робіт, які необхідно виконати в міжопалювальний період з метою підготовки свого теплового господарства до наступного опалювального сезону.
Якщо ті заходи, які В П Рівненська АЕС передбачить і не будуть виконані, а також після проведення гідравлічних випробувань будуть виявлені ділянки теплових мереж, які потребують ремонтних робіт, і не будуть вони вчасно виконані, відповідно, постачання теплової енергії В П Рівненська АЕС не має права здійснювати.
Це відповідно до якогось закону чи до якогось...
Це є вимоги правил підготовки теплових господарств до опалювального сезону.
Донедавна наше місто в області називали раєм, адже саме у Вараші завжди були теплі домівки та безперебійна подача гарячої та холодної води. Вже більше вісьми місяців усі рахунки та майно К М К П арештоване. Відтак підприємство не має змоги повноцінно функціонувати. Зі старих запасів вдалося провести цей опалювальний сезон, кажуть комунальники. Але наразі у нас повний нуль. Якщо міська рада не допомагатиме нам, раю у Вараші більше не буде.
Це комфортно, з однієї сторони. Порівняно з другими городами, так. Взяти навіть Рівне, я знаю, бо там брат жив зараз у Києві, не порівняти. Хоч і кажуть область, Рівне, але в нас все-таки набагато комфортніше по поводу опалення, води. Але уют є.
Мені дуже подобається, ми цей город строїли з самого початку, так що ми тут і живемо. І коли мої приїжджають, тут з Саратова приїжджала моя сестричка, їм дуже сподобався наш город. Чистий, акуратний. І я дуже задоволена. Мені дуже подобається.
Юлія Крищук, Андрій Васильчук, Вадим Книшук, канал «Енергоатом».